Добра та позитиву, друзі, з вами Nionchik. Сьогодні, друзі, ми зробимо невеличкий сюрприз для нашого сусіда діда Петра. Підготовимо невеличкий подарунок. А для цього нам потрібна наша машина. Так, запустимо. Я, друзі, вже наперед позвонив до свого друга Колі Француза, з ним уже договорився, він на мене вже там чекає. Так що, друзі, ось такі на сьогодні справи. Зробив такий сюрприз, ото дід зрадіє. А для цього нам потрібна ще ось така прицепа. А для чого побачите. Привеземо, друзі, корівку дідові. А може козку? Ото дід зрадіє. Як ви думаєте? Так, зараз підточимо так, щоб туди на крюк, на крюк попасти. Опа, є. Так, можна гаража закрити. Поїдемо, друзі, до мого друга. Я вже його давненько, звісно, й не бачив. Ну, звичайно, знаєте, людина також зайнята, справи, це ж таке діло. Так, нам в цю сторону. Нікого нема, думаю, не помішай нікому. Ну, підождуть, підождуть, якщо там що до чого. Так. Є, закриваю ворота. Так, закрили, закрили. Так, а колеса... Ага, нормально все. Уже поїду так, прицепка давненько стоїть. Так, сідаємо. І поїхали. Мій друг займається реалізацією мотоавтотехніки, пригонить за границі машини, мотоцикли і все таке подібне. Можна в нього замовити, що хочете. А ми дідові козу привеземо, представляєте? Ото дід зрадіє. Да, дід, мабуть, не буде на такий подарунок чекати. Думатиме, що це такий за прикол придумали для нього. Та ні, я думаю, він, він дуже зрадіє. Так, сюди повертаємо. Так. На сьогодні такий насичений день. А дід заслужив, я вам скажу. То, що, що дідові не скажеш, не спитаєш, дід завжди все скаже, підкаже. Буває, коли в місто поїде, мені кажуть, там таку завчасть можете взяти, дід каже, звісно, без проблем. Я раз тоді на карту скинув, там все, дід тільки забрав, все готове привіз. Дід дуже хороший, я його уважаю, а він мене. Так що дідові недаром таке діло.
Так, а ми вже, друзі, ось й під'їхали до його хати. Зараз заїдемо. Так, ворота відкриті. А він дома, він казав, що буде ждати. А, да, машина стоїть. Так, да, машина стоїть, значить дома. А, він ось вже й стоїть, друзі. Так, зараз тут машину поставимо. Так, заглушимо. Да, дивіться, Коля чим займається. Точно француз, так. Пошліте, друзі. Здоров, Коля, давно тебе не бачив.
Привіт, Ніончику.
Як у тебе справи?
Все добре, дякую.
Де ти пропадаєш, що до тебе дозвонитися не можна буває? Давай хоч обнімемось.
Я тільки два дні назад як приїхав із Франції.
А, ти по замовленнях, по заказах ганяєш.
Так, по замовленнях. Ось деякі новинки привіз із собою на продаж. Можеш подивитись. Якщо цікавить, можемо договоритись.
А я то й бачив, що якась трошки таке нове, то в тебе то таке, то таке. Зараз подивимося. Да, дивіться, друзі, яка техніка. Скутера, мотоцикли. Такий якийсь зелений. А це цього джипи якісь ото, що цього їздять. Та це менший, це якийсь більший. А це ще що це воно? Коля, а що це воно таке? Це що, якийсь пікап чи що? Диви, прицепа якась в ньому є.
Це баггі для любителів екстриму.
А, понятно, нє-нє, я не екстремал. Я так потихеньку ще, ну не знаю, може, друзі, знаєте, в майбутньому, коли таке собі придбаю поїздити, да? Дивіться, який мотор, моторяка який, а яка вихлопна, нічого собі, а пружиняки які, це ж воно, мабуть, ще й добре літає. Нічого собі, да, конечно, техніка, оце то да. Чуєш, Коля, а що це за зелений мотоцикл, такий якийсь красивий, це що воно, скутер якийсь чи що?
Це Kawasaki Ninja.
А, я щось таке чув, це цей гоночний, гоночний, так же ж?
Так.
А він ще й добре й літає, я так наче ж думаю, щось там чи триста, чи чотириста.
триста кілометрів.
Ох, нічого собі! Дивіться, який радіатор, це ж наче як радіатор, так дивлюся, стоїть. Оце то да. Нічого, може, друзі, собі таке купити, дивіться, оце машиняра. Як прижмем та як вгатим. Коля, а можна хоч на ньому якось чи посидіти, чи проїхатися? Ну так інтересно, я ще таких не бачив.
Так, звичайно. Тільки сильно не газуй, бо він їде дуже швидко.
Поняв, сильно жать не буду. Так, друзі, а ну сідаєм. Ох, нічого собі. Дивіться, як гарно сидю. Хе-хе-хе. Так, а ну запускаєм. Ух, нічого, ви чули, друзі, а ну ще раз. Коля, я ще раз заведу.
Ох, звучок який капець, оце мурчить, мурчить. Ану, ану, ну, ну. Так, а я вийду тут, а то я так став. Ох, точно, що такий різкий мотоцикл. А ну, друзі, хоч прокатаюся, а то де ще я такому поїздю? Бо в Колі такі були, знаєте, як під байкери, байкери якісь, а це, ох, нічого собі, дивіться. Оце то різкий мотоцикл. Та нє-нє-нє, мабуть, друзі. Ох! Нє-нє-нє, я, друзі, без шлему, то лучше так пробувати не буду провіряти. Ох і летить, ох і летить. Дивіться, давайте до сотки дожму. Все, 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 а то, а то вже все труситься, ви що? Оце техніка, оце літає. Нє-нє-нє, такого мені не треба. Ох, друзі, вра... враження адреналінчики, ви що? Нє-нє-нє, Колі скажу, що не знаю, ну, може, щось друге. Ну, не знаю я. Це знаєте, може, дідові, дідові такого купити, а ну в Колі спитаю. Щас скажу Колі, що дідові хочу взяти щось. Може, він мені посовітує? Да, конечно, така техніка, та куди ви що, друзі? Та, Коля, я вже накатався, ну його з ним. Летить як бешене, ти що? Можна здуріть. Так, поставим, друзі, на місце. Отакого. Ну, я вам скажу, конечно, мотоцикл, да, та ви що, літає ого. Коля, а ти знаєш, я оце приїхав до тебе, бо хочу для діда Петра зробити подарок. Як ти думаєш, може йому отакого Кавасакі взяти? Бо я думаю, що може отакого моцика взяти, та діда прижме, як ти думаєш, підійде чи ні?
Ще й як підійде. Всі баби в селі тільки й проситимуть покатати.
Ха-ха, оце точно, що да. Це, представте, друзі, як сяде діда ззаду баби, то тільки баби ноги позадирають, а, дід, а діду цей в горизонт тільки посіче. Оце то да. Нє-нє, Коля, такого дідові не треба, бо то ти що, ще всіх бабів позабирає собі, і молодець, та куди, нє-нє-нє. Чуєш, Коля, а може в тебе якесь таке є трошки поспокійніше, чим така цього супершвидка?
Маю хороший варіант.
Так, а який?
Скутер Ямаха. Подивись і прокатайся. Чудовий варіант за свої гроші.
Ага, оце да. А чо, дивіться, друзі, нічого собі так. Прикольний. Може, й справді візьмемо, дивіться, якраз для діда. Діда ж був же ж скутер. То в нього ж поламався, він його продав. То може йому скутера взяти, бо це куди ви що, друзі? Так, а ну сядемо. Коля нам розрішив. Ох, а як заводиться ж, послухайте, ця Ямаха. А ну.
Та ви що, та це просто пісня. А ну, о, то це вже ж друге діло. Таке ж не рве з-під себе, а то тільки одні труси й остануться. Ох, а їдеш не гірше того, я вам скажу. Такий гарний, ану, повороти роблять, ану лівий, правий, ану аварійка. Та все моргає, ану хвари. Все працює, друзі. Ану проїдемося, що воно. О, так це ж друге діло. Оце для діда якраз воно й підійде, друзі. Та ви що? Дивіться, сотню кочегарим. Нічого собі. Конечно, оце, оце, друзі, точно беремо. Оце наш варіант. Оце, оце воно. Оце якраз воно, друзі. Значить, берем. Зараз поїду Колі скажу, що таке оформляю. Та ви що, дивіться, тільки чуть прижав. Сильно не рве, на козу не ставить. Ну, звісно, можна взяти, той буде й на козу ставить. Така спокійна техніка. Оце нам такий варіант і підходить. Оце таке ми будемо брати. Так, припаркуємо. Зараз Колі скажемо, що будемо брати. Да, Коля, скутер те, що треба.
Тоді будемо оформляти?
Да, да, будемо оформляти. Це стовідсотковий варіант для нашого діда Петра. Якраз, друзі, те, що треба.
Тоді зачекай, зараз заповню бланк.
Ага, хорошо, я зараз тоді прицепу розвернуся машиною, щоб загрузити скутера.
Добре.
Так, друзі, зараз розвернемось. Так, ось сюди, я думаю, поки Коля там документи попідписує, все позаповняє, ми зараз розвернемося. Так, сюди заточимо. Оце вже, друзі, дідові подарок, те, що треба, як ви думаєте, згодні зі мною? Так, зараз протягнемо і назад здамо. Так, є, відкриємо борта. Опа! Так, це є. Так, машину можна заглушити поки що. Так, а зараз загрузимо скутера. Так, а він, друзі, влізе в цю прицепу. А ну дайте подивлюся тако. Дивіться, раз так на око. А ну раз та дивіться, з запасом ще й спереду й один ще влізе. Так, а ну ну ну, візьмемо ми його чи ні? Так, а як це нам його сюди? Так, а ну зараз піднімемо.
Ох, важкенький, друзі, скутер, нічого собі, а ми його пхнемо. Зараз, зараз попробуємо підсунути. Ох, так потрошечку, друзі, бо ви що, важкеньке, важкеньке. Так, зараз ми його висадимо сюди на прицепу. О, ще б трошки й какнув би, друзі. Все, погрузили, слава Богу. Так, можна борта закрити, щоб він не викотився під гору. Так, є, закрили. Так, зараз, друзі, розраховуємося із Колею, беремо документи і чешемо до діда. Так, пішли.
Тримай документи. Хай катає.
Да, Коля, велике тобі спасіба. Добре, що ти займаєшся такою технікою, є до кого приїхати по таке діло.
Та нема за що.
Я думаю, що дід буде дуже радий такому подарунку. Добре тоді, давай, Коля, пока.
Пока.
Ще зустрінемося. Так, друзі, загрузили Ямаху, а зараз, так, я думаю, не випаде, да? Чи може також ще, да, давайте ремнями отак перетягнемо, бо знаєте, що таке воно діло, прицеп невисокий, що він не вискочив. Або щоб хтось не вихватив ще на ходу. Так, сідаємо. Все, Коля, давай. Оце, друзі, діло. Коля в нас оце їздить туди-сюди, приганяє машини, що хочете. Не тільки мотоцикли, а й машини пригонить. Це дуже добре. Може, й собі якийсь варіант подивлюся. А зараз, друзі, поїдемо до діда. Так о, знаєте, давайте ще ми тако втіхаря підкрадемося, тільки, тіпа ми пішки прийшли, поняли? А дід такий, а що це ти прийшов? А я такий, а ви знаєте, діду, зараз туди-сюди тако поговорю з ним, заговорю, а ти такий цього, чи може зразу йому сказати? Та є, давайте зразу, бо дід мене зразу розкусить, скаже, що ти там щось темниш.
Так, друзі, під'їжджаємо до вулички. А давайте все-таки тихесенько я під'їду, отам стану і піду до діда та так сказав, да, давайте, давайте також, щоб дід не бачив. Та, отако під, під'їдемо, так, так, так. Давайте заглушимо, заглушимо, тихенько, тихенько. Зараз, друзі, ми такий сюрприз дідові зробимо. Так, так, так. О, а дід на подвір'ї, та, дивіться, на подвір'ї зараз ми до нього, типа, пішки йдемо, йдемо, поняли. Доброго дня, дід Петро!
Привіт, Ніончику.
А ви знаєте, я отак подумав, туди-сюди, ми ж з вами дружимо, і я вам приготував невеличкий сюрприз.
Який ще сюрприз?
А зараз все побачите, так, хвилинку зачекайте. Все, дід нічого не поняв, дід думає, що там за сюрприз. Так, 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 все є. Так, сідаємо. Зараз ми дідові покажемо, що це за сюрприз тут у нас. Опа! Дід уже, дід уже побачив, вже, вже цього посмішка в нього є. Так. Зараз, друзі, пошуткуємо трохи з дідом. От тако. Так, є. А ну що там дід скаже? Так, так.
Це що, моциклет?
Ну да, так як ви бачите, такий, як і у вас був, але це такий ще модніший, діду. Будете модний на селі.
Це не розіграш?
Та який там діду розіграш, ви що? Дивіться ж, серйозно до вас приїхав, серйозна людина, з серйозними намірами, ви що?
Не обманюєш мене?
Та яке обманю, я вам серйозно кажу, не вірите? Давайте, дивіться. Раз ремень, два ремень. Так, відкрию борта, діду, підождіть, борта відкрию. Опа. Так, тако ми зараз, зараз діду зніму. Ух ти. Зараз, зараз трошки, діду, підождіть. Хвилиночку. Зараз віджену машину, щоб гарно роздивилися. Так, друзі, зараз трошки від'їдемо такого. Отак, я думаю, а краще, да, отак, щоб не заважать там, бо там може хтось буде їх. О, дивіться, гарно од'їхали. Так, діду, дивіться, дивіться. Дивіться, який мотоциклет. Оце діло, да?
Ой, велике тобі дякую.
Та немає за що, катайтеся, діду.
А скільки він їде?
Діду двісті вижимає. Представляєте, оце моциклет. Будете літати, як пропелер. Та ня-ня, діду, ви не подумайте, а то так дивитесь на мене, він їде сорок кілометрів, і то як з горки розженетесь, та ще з попутним вітром. Та я жартую, діду, сотку набирає так, як треба. Нє, все нормально, я по-чесному вам зараз кажу.
От хуліган. Ще й, мабуть, дорого коштує.
Дід Петро, які тут гроші? Подарунки вони завжди безцінні.
Ну, тоді ходімо до хати, це діло треба відмітити.
Та нє, ви знаєте, дід Петро, я так уже цього поїв, попив, уже так цього, ви катайтесь туди-сюди.
Так, якщо не зайдеш, то ображусь.
Поняв, діду, поняв, ня-ня, тільки не обіжайтесь, добре.
Ще раз велике тобі дякую, Ніончику.
Та немає за що, діду, хай вас катає, бо я так подумав, ви ж на скутері любите їздити, то на рибалку, то якесь ще щось по магазинам туди-сюди, а вас це поламався, бо машиною то таке, а ви собі скутером раз скочили, та й оп, та й хороше ж діло, так же ж, діду. Да, добре, хай вас радує, хай катає. Зараз, дід Петро, одну хвилиночку. Якщо вам, друзі, сподобалась серієчка, обов'язково підпишемось на канал, щоб не пропустити нову серію, і вліпим добрий лайк. З вами був Nionchik. Всім дякую за перегляд. Пока-пока. А я пішов до діда, будемо пити сітро. Так, діду, пішли.